Так, по цементу, значить, що у нас виходить? Я зробив розчин. Навіть кельму десь візьму зараз. Ну, ось такий, дивіться. Бачите? Оп, на кельмочку взяв. Опа. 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 Ну, якби це я кладу цеглинки. Ну, бачите, трохи він місцями сповзає, але ну, то може багато взяв. Ну, тут ще від кельми залежить. У мене кельма, вона чистенька і немає зачепу. Тобто вона слизька. От, з нержавійки вона зроблена. От. Але, в принципі, тримається. Бачите, тримається. Ну, можна більше додати. Це до чого? Я зробив, виходить, розчин такий: 3 відра піска 12-літрових. Пісок в мене річковий. Потім взяв півмішка цементу. От. Цемент в мене п'ятисоточка. От. Потім додав сюди ось таку рідину. Пластифікатор. Бачите? Ну, я на глаз наливаю там, я налив десь грам 100. От. Ну і води десь пішло півтора відра 10-літрових, тому що пісок був дуже сухий. От. Ну і виходить, що ось з цим пластифікатором розчин він такий більш, бачите, приємніше їм працювати. Можна більше додати. Ще більш він такий пластичний буде. Ну, користуйтесь. Порада номер 5 була.